Е, із семи членів комісії з питань бюджету, фінансів, планування, інвестицій та соціально-економічного розвитку на засіданні прибуло чотири. Кворум є. Є пропозиція розпочати засідання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, не голосував. Е, до розгляду пропонується сім питань. Перелік цих питань розданий членам комісії і присутнім тут депутатам. Чи є необхідність озвучувати всі питання? Немає. Тому, якщо немає такої необхідності, пропоную затвердити запропонований перелік питань.
Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосував, прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження об'єктів спільного користування у двадцять шостому році.
Як і в минулому, так і в попередніх роках ми приймали рішення про те, щоб при плануванні бюджету на наступний рік необхідно затвердити об'єкти спільного користування усіх чотирьох, трьох комунальних, трьох громад, які використовують заклади комунальної сфери нашої громади.
Закладів комунальних.
Це Великобагачанська дитяча музична школа, комунальне комерційне підприємство Великобагачанська центральна лікарня, комунальне комерційне підприємство Великобагачанський центр П М С Д, це Решетилівської громади також користується послугами нашої, і комунальна установа інклюзивно-ресурсний центр і пожежна охорона. Пожежна – це Білоцерківка з нами, в Гоголєвоні, лікарня три громади, Білоцерківка, Гоголево, Багачка, і аналогічна ситуація по музичній школі. Да?
Да, Гоголевий.
Бібліотека, музей сюди не ходить, ні?
Ні.
Ні? Зрозуміло, це чисто наше. Питання члени комісії є яке? Е, є пропозиція затвердити перелік об'єктів спільного користування, запропонований із п'яти об'єктів, п'яти установ підприємств комунальних. Е, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, не голосував, прийнято. Друге питання про звільнення від сплати за комунальні послуги та енергоносії структурних підрозділів Великобагачанського комітету, виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради на двадцять шостий рік.
Деякі структурні підрозділи, а особливо якщо вони окрема юридична особа, такі як управління з питань освіти, які розміщені в будівлі по Шевченка сімдесят три, фінансовий відділ, комунальна установа інклюзивно-ресурсний центр знаходяться за адресою селищної ради і, відповідно, за адресою Каштанова двадцять знаходиться центр надання соціальних послуг. Для того, щоб не робити перекидку коштів для оплати комунальних послуг, пропонуємо на по сесії звільнити ці підрозділи від оплати комунальних послуг і визначити платником за них по цих адресах виконавчий комітет Великобагачанської селищної ради.
Дякую. Питання є? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, не голосував, прийнято. Третє питання про внесення змін до показників бюджету Великобагачанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
До сесії надійшли листи одержувача коштів комунального підприємства «Центральна лікарня» і головного розпорядника виконавчий комітет, і також благоустрою населених пунктів. Пропонується на проекті рішення винести такі зміни. За рахунок уточнення доходної частини в сумі шістсот шістдесят один сто кошти направити на програму розвитку фінансової підтримки центральної лікарні чотириста дев'яносто шість тисяч сто на виплату матеріальної допомоги на оздоровлення. І також на виконавчий комітет шістдесят п'ять тисяч, це предмети, матеріали і інші комунальні послуги, а саме вивезення рідких нечистот. І сто тисяч – це на благоустрій населених пунктів, п'ятдесят тисяч на предмети і матеріали і п'ятдесят тисяч на поточний ремонт вуличного освітлення.
Шановні колеги, чи є які питання? Якщо питань немає, є пропозиція підтримати внесення змін і запропоновані зміни до показників бюджету Великобагачанської селищної територіальної громади двадцять п'ятий рік та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, не голосував. Прийнято одноголосно. Четверте питання про виплату матеріальної допомоги особам, які мають статус учасників бойових дій на території України, особам з інвалідністю внаслідок війни та сім'ям загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України.
До сесії надійшло п'ять заяв на виплату матеріальної допомоги, які мають статус учасників бойових дій на території України, особам з інвалідністю внаслідок війни та сім'ям загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України. Виплата становить по дві тисячі гривень.
Без пакету.
Є необхідність матеріальної Немає.
Необхідність озвучувати є?
Якщо це матеріальні допомоги на столі, можете ознайомитися.
Так. Члени комісії, будь ласка, депутати, е, персонально подані заяви є на столі. Якби з питань етики ми не озвучуємо. Е, з міркування таки. Так, є пропозиція е, підтримати виплату матеріальної допомоги перечисленим особам та винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, не голосував, прийнято. П'яте питання про виплату одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, які зареєстровані на території Великобагачанської територіальної громади.
До сесії надійшло дві заяви на виплату одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, які зареєстровані на території Великобагачанської території територіальної громади. Виплата становить по п'ять тисяч гривень.
Питання є? Якщо питань немає, є пропозиція підтримати виплату одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, які зареєстровані у нас в громаді, і винести на розгляд сесії. За дану пропозицію? Проти? Утримався? Не голосував? Прийнято одноголосно. Шосте питання про виплату одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців.
До сесії надійшла одна заява на виплату одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців. Виплата становить десять тисяч гривень.
Великі бабусі.
Питання. Питань немає. Є пропозиція підтримати дану виплату і винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Проти? Утримався? Не голосував? Прийнято. Сьоме питання про виплату одноразової матеріальної допомоги на поховання.
До сесії надійшла одна заява на виплату одноразової матеріальної допомоги на поховання. Виплата становить тисячу гривень.
Є пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Проти? Утримався? Не голосував? Прийнято. Шановні колеги, порядок денний реалізовано, питання всі розглянуті. У кого є які питання, зауваження?
У мене питання, Володимир Романович.
Лариса Миколаївна Парубій, не Лариса.
А,
<laughs> Вибачте, да.
Шановні депутати, шановні члени бюджетної комісії, я від нашого колективу хочу подякувати за вашу допомогу, підтримку матеріальну всіх, хто задіяний був в цьому процесі. Так що дуже дякую вам. Це, це буде дуже приємно. Дуже дякую.
І ми вам дякуємо, трудимося і йдемо всі разом вперед. Сергій Васильович, будь ласка.
а там є таке питання для роз'яснення і, можливо, В майбутньому, щоб змінити щось, скажіть, є до, до Покрова виплачується таким категоріям населення учасників бойових, членів сім'ї загиблих і інваліди війни. Інваліди внаслідок війни. По дві тисячі. Там, від жовтня до, до Нового року.
Це до Дня захисників, захисниць України.
Да, да, і да, це термін нормальний, тому що правильно, то не всі встигають вже подавати. Ну, у нас переважно всі вже встигають подавати. Але є у нас такі ситуації, що одна людина, наприклад, має два статуси. І член сім'ї загиблих, і учасник бойових дій. По цій програмі ну, передбачено тільки одна виплата, але ж це різні статуси, я можу дати якесь роз'яснення.
Дмитро Віталійович, можете сказати?
Ну, перш за все, я думаю, так як приймали програму депутати, я думаю, повинні вони були ознайомитися і почитати. Там в програмі у нас передбачено про те, що е, якщо навіть два, три і більше статусів, то виплачується допомога по одному статусу.
Ну, так, як і в держав...
Тільки один випадок.
так, як і в державних програмах.
Тобто, ну, немає, що на кожен статус.
Ми маємо право змінювати програму.
Ну, програму то фактично як. Ми ж її затверджували самостійно, ми її приймали.
Ні, я розумію, чи є у депутатів право, е, чи це законом обмежено.
Ну, то маємо право хоч і кожному члену сім'ї платити.
Я розумію.
Ні, я,
Але чи буде можливість така?
Але чи ми зможемо його?
я, мене питання для вас, ви неправильно зрозуміли. Я не кожному члену сім'ї загиблого платити. Я про те, що, от, наприклад, є у нас людина, учасник війни, учасник бойових дій, жінка одна, до речі, з Проток, ну, звідти. І вона член сім'ї загиблих, втратила чоловіка. Тобто вона і учасник сама військова воювала, має статус учасника бойових дій, і член сім'ї загиблих. Не то, що кожен член сім'ї по одному.
Ну, я ж дивіться, уточню, ви ж теж депутат Сергій Васильович, ви маєте право ініціативи.
Так.
Підтримують депутати, підтримують. Зміни будуть в програмі, будуть зміни в програмі.
Ви як фахівець із супроводу ветеранів, ви повинні маніпулювати якимись цифрами, сказати, скільки таких сімей.
Одна. Атрощенко Тетяна.
Ну, друга ситуація, да, наприклад, беремо Любу Кузнєцову, в неї два загиблих. І чоловік, і син, так же ж? Ці теж ситуацію треба розглядати.
Ні, я, Ольга Василівна, я не, я не, я питання не в тому, в мене стоїть питання, що кожен член сім'ї повинен, ну, <clears throat> наприклад, у нас більше шістдесяти членів сім'ї загиблих зараз. <clears throat> Є члени сім'ї загиблих, які е, просто В П О зареєстровані в нас. Я маю на увазі, що одна людина, одна, яка має два статуси. Одна людина має два статуси. Це має в цьому питання.
Питань досить багато.
Ну, ну,
Відповідь, яку би ви рекомендували, яку ви пропозицію вносите?
воно, виходить, і вас, Сергій Васильович, так, і Ольга Васильівна теж, виходить, теж так само. Якщо в неї двоє загиблих, теж вона має право на дві виплати. Тому що в неї то двоє їх.
Ну, це ж питання я підняв, то прийшов на постійну на
Ні, правильно, правильно.
Ні, ну дивіться.
комісію, а не на сесію.
То це, так, правильно, до цього ніхто
Я просто хотів з вами обговорити.
Дивіться, все ми е, керуємось програмою.
так, ніхто не перечить.
Закон не забороняє вносити в нас.
Ні, ми можемо ж будь- будь-що внести.
Можемо як завгодно, але це предмет дискусії, предмет обговорення, консультації і так далі. Так що,
Ну, на, на комісію.
Треба думати над цим, тому що ми не можемо, якщо ми даємо десь більше переваг в чомусь, то ми повинні пояснювати, чого ми тим не можемо так. Якщо в неї загиблий і син, і чоловік, пільга в неї одна по державних, так? Але вона втратила двох. Це треба оцінювати цю ситуацію і по кількості, і по сумах тоді відповідно.
зрозуміло. Чи є ще які питання? Тоді дякую всім за роботу, за оперативну. Зустрічаємось на сесії десять нуль нуль післязавтра.